Мене звуть Віталій Карпець. У мене питання стосовно мови ведення Твіттера. Чому вибрав українську мову, а там не російську чи англійську?
Я є, ну тобто, якщо я пишу, що в мене більш російською, то я говорю дуже погано. Я сам україномовний і, ну, українська мова це для мене є рідна мова, і в мене не було питання, якою мовою писати твіттер. Ну, деколи деякі мої повідомлення є ретвітами російською, або якщо я комусь реплаю з Росії, кого там фоловлю, то я пишу, ну, стараюсь писати російською, тому що вони мене не зрозуміють. А так в основному це українська мова. У мене не було питання вибору, з якою мовою писати твіттер. Чи російською, чи українською. Це питання переді мною ніколи не стояло. І українська мова, треба всім писати українською мовою. Збільшити відсоток.
А можна таке питаннячко?
Прошу.
Про що ти, ну я просто реально, вибачай, не можу згадати твій твіттер. А про що ти ретвіти пишеш?
Мирити Нічого страшного, то, ну, працює.
Ні-ні-ні, я просто, ну, до того, якщо ми хочемо бути цікавими аудиторії, да, можливо, там варто обрати єдину якусь концепцію для ведення свого твіттера. Наприклад, той же Сухомлин, да, він пише якісь політичні анекдоти.
Приколи, так.
Так, що ти пишеш?
Ну, я пишу про своє життя. Описую я, ну, правда, не пишу, якщо мене засвербів там палець на лівій нозі, але переважно там пишу, що стається зі мною цікаво, ділюся цікавими посиланнями в інтернеті.
О, так ти корисний для журналістів, ти даєш інформприводи.
Ну так, бачите, я годую журналістів. Давай.
Петро, в тебе було там в презентації про де купити мас-фоловерів.
Ні, фоловерів.
Ну, фоловерів. <laughs> Та, то я говорив. А де купити, от, скажімо, там, ти назвав англомовних, російськомовних, а скажімо так, сегмент з України можна десь купити там? Я хочу там мільйон українців.
Ну, можна, в принципі, подивитися на ну, мільйон українців ти не купиш, бо 80 тисяч лише українців і 10 тисяч лише пишуть, ну, може зараз більше, може десь 15-20 десь пишуть українською мовою. Ну, створюй сервіс, пропоную продавати українцям. Ну, я думаю, на Твайті також можна знайти якихось україномовних, але, ну, я би вам не рекомендував купляти фоловерів, тому що, ну, це ви купите, будете мати аргумент, в грі поміряємося, але якої користі вам ці фоловери вам принесуть, я не знаю.
Самооцінка піднімає.
Та можна, от Олена.
А порадь нам, кого, ну, цікаві якісь.
Мене?
Кого зафоловити, так.
Мене?
Follow Friday.
Ні, ну можливо, мені, я вже теж зафоловився, кого тільки могла.
Follow Friday.
Але це, можливо, комусь буде цікаво, так.
Ні, ну це тяжке таке питання, кого цікаво.
Ну, з професійної, можливо, точки зору
Для кожного.
Ну, можна доповню?
цікаво.
Наприклад, дивитися, куди тебе додали, в які списки, і там, ну,
Ну,
А, ну це
але, ну, у списках це
фактично вже.
я не про інструменти, так.
я, наприклад, там списки там номер 2 список, чи там номер 1, або там якісь best followers, або якісь автоматично генеровані списки.
Ну, ти чогось туди попав, хтось тебе додав, то.
Ну, я чесно ніколи не користуюся списком. У мене є списки там Twitter-сервіси, українські музиканти, я колись якби там щось пару штук є, але їх закинув вже дійсно.
Ну, улюблений назви.
Ну,
Список? На даний момент.
Ну, в мене, ну, чесно, ну.
Юлія Тимошенко.
Ні, от я вчора зафоловив це Бориса Гудзяка, ректора УКУ. Правда, він останній твіт був перед Новим роком, цікавий твіт.
А, здається, ще й в Фейсбуці є.
Так, я і зафрендив в Фейсбуці також.
Він сам, а тут секретар, здається.
Прошу?
Пише.
Пан Петро, ти читав записки української самошедшого? Ти не бачиш тут якоїсь паралелі між самошедшими блогерами?
Ще наразі не читав, не знаю, треба купити книжку почитати.
Ні, там що по-іншому написано.
Петро, таке питання, а чи читаєш ти взагалі якісь бізнес-стрічки? Тобто, що я маю на увазі, це твіттер-аккаунти, наприклад, якоїсь компанії. Ну, скажімо, навіть Юлії Тимошенко, не вважаю це
Дивіться. Ні, я, наприклад, зараз кажу, я читаю Watcher читаю, АІН читаю, Яндекс читаю.
Серйозно? Серйозно читаєш?
А який твіттер українського медіа, онлайн або чи паперового вам найбільше імпонує?
Як приклад гарний.
Так. Саме видання.
Українська. Ну,
Не обов'язково українського, російського.
Ну от цікавий твіттер, це Lenta.ru Official. Я от його, правда, ще не фоловлю, а так придивляюся до нього. Ну, от такий в Машей була цікавий твіттер. Ну, Smashing Magazine, тому що він, правда, він більш такий технічний, там, дизайн, веб-дизайн, це також цікавий твіттер. Такий фолов.
За що ви останній раз відфоловлювали свої фоловери?
Що відфоловив? А якраз, ну, перше, за те, що давно вже не писала, якийсь там один аккаунт, який, що вже більше року, напевно, чи не писав. Також відфоловив за от Фордфрінт відфоловив. Просто <laughs> надоїло там читати такі простині цих. А, от за такі причини.
Питаннячко. Андрій Вовк. От питання до вас, як ви ставитесь до платних твітів? Є ж система типу Twitter, от коли люди пишуть, ну, можливо.
Я негативно ставлюся. Ну, люди хай твіти.
У вас нема жодного платного твіта, так?
Ні, я не писав блог, хоча мій блог взагалі такий, ніхто не читає, там дві каліки і я. І, ні в Твіттері написав нічого платного, ні в блозі, ні в Фейсбуці, ні що не платили. Якщо хочете платити, ну, я не знаю, я напевно що не буду писати, тому що я вважаю, що це все-таки. Я волію заробляти гроші іншим чином.
А бренди, які ти можеш назвати українські, які якісно роблять?
Ну, якісно, такі досить нашумівші, це, наприклад, Простопринт, який роздавав магнітики. Наприклад, досить цікава компанія, яка в Твіттері вони за фоловерство, їм треба було череплан, чи що, роздавали магнітики NIC.UA, але NIC.UA, хороші NIC.UA, але вони спровокували дуже багато хвилю, ну, навіть Сергій теж каже, що хороші NIC.UA.
Для нього все нормально закінчилося.
Але просто діло в тому, ну, цікава акція, але то, що така хвиля оцих твітів там, з хештегами, це також. От зараз вчора Хоспро також робить акцію на iPhone, зробіть фотографію з логотипом Хоспро, привітайте 10 років. Безкоштовна реклама, це також без грошей мені ніхто не давав.
Тубор, чіпси, люкс.
Я їх не фоловлю.
Приватбанк. А як ви оцінюєте роботу Приватбанка в Твіттері? Я знаю, що ви дуже оперативно реагуєте.
Я знаю, вони якраз на мій твіт теж реагували оперативно.
А в Твіттері ще гірше.
В Твіттері я оцінюю їхню роботу як добре, як добре з плюсу навіть.
Буквально Ну, про банк ми не говоримо.
Про банк ні, а в Твіттері так.
Ні, ну повинно ж бути щось хороше у Приватбанку, правильно?
Так. Ну, тут напевно, що вже 5 хвилин, може, хай Ярослав готується до презентації, а там, якщо щось, то.